Конкуренція висока, треба дуже серйозно поставитись до заявки, але шанси завжди є.
Ініціатива від них, грубо кажучи, кошти від вас.
House of Europe – це програма Європейського Союзу. Є дуже багато різних форматів, як можна трансформувати простор. В країні великий потенціал розвитку моди. Так само можемо говорити про старших людей. В них такі самі є потреби спілкуватися, щось робити, якось проводити час. Треба уважно читати умови конкурсу, малі інфраструктурні гранти, зокрема, ну от, да.
Ми знаємо, ми не пройшли.
Там великий конкурс, це правда. Трошки, можливо, вдачі десь треба, але... <laughs>
Вітаю, це подкаст PRO.громади. І з нами Антон Савіді, керівник комунікаційного відділу та програм креативних індустрій програми House of Europe. Вітаю вас.
Дякую за запрошення.
З початку повномасштабного вторгнення сфера культури зазнала значних втрат. За деякими оцінками вони становлять близько 40%. Хочу подякувати House of Europe як одній із програм, які підтримують саме культурні інституції, зберігають музейні експонати, допомагають відновлювати культурні простори, про те, що ви продовжуєте роботу цю в цій сфері. І хотіла би почати з такого, напевно, простого, але і важливого питання – це про виклики. От з якими викликами зустрілися культурні інституції, коли почалося повномасштабне вторгнення?
Крім всіх тих викликів, з якими зустрілися всі, хто мешкає в Україні, це також те, що роль культури часто в нас по якимось традиціям завжди на другому, третьому плані багатьох. І під час війни часто культура також перше попадає під те, що вирізаються бюджети, скорочується фінансування. Особливо це стосується тих закладів і тих інституцій, які були пов'язані з державним фінансуванням чи з комунальним фінансуванням. Ми можемо згадати, як в 2022 році на певний час зупинилось фінансування Українського культурного фонду. І зараз також є дуже обмежені ресурси до підтримки держави, зокрема.
Ви згадали про те, що зазвичай культура отримує найменше коштів в бюджетах там громади чи країни загалом. Якщо в цифрах ми проаналізували Івано-Франківську область і в бюджетах територіальних громад нашої області до війни це становило 5% від бюджету загального громади. Під час війни, коли, зрозуміло, з об'єктивних причин цей відсоток скоротився до 3. Як почати розвивати цю сферу і дати розуміння там керівникам громади, керівникам держави про те, що культура може стати або має стати однією із стратегічних сфер?
Я не знаю, чи найменше, <laughs> я не рахував, я сказав менше уваги. Ну, як ви вже сказали, бюджети також зменшилися, перші йдуть під урізання, скажімо так, по традиції сумній. Але Мені здається, культура грає дуже важливу роль, і вона не до кінця її потенціал розкритий, в тому числі для розвитку громад, для розвитку підприємництва, якщо ми говоримо про креативні індустрії. А це, в свою чергу, вже впливає, наприклад, і на інтеграцію внутрішньопереміщених осіб, і на місцевий економічний розвиток, адже за допомогою культури і, зрештою, з креативних індустрій, які випливають також з розвитку культури, можливо розвивати на місцевому рівні бізнес з більшою доданою вартістю, бізнес, який більш адаптивний до експорту, який також має великий потенціал для того, щоб залучати внутрішньопереміщених осіб і в тому числі, щоб вони інтегровувалися, залишалися і приносили в тому числі більше податків і бюджету. Тоді буде грошей більше і на всі інші сфери. І мені здається, для того, щоб воно функціонувало, звісно, має бути підтримана базова культурна інфраструктура, а також різні інструменти, які сприяють цьому розвитку на місцях. Наприклад, якщо ми говоримо про культурну спадщину, розвитку, підтримка культурної спадщини, вона також дає цей фундамент для того, щоб потім на цій базі розвивати ті самі креативні індустрії. Наприклад, в Франківській області ми підтримували не один проект, який якраз пов'язаний з виробництвом традиційних килимів, традиційних елементів декору, які беруть традиції саме Франківщини.
Це ви про Косів говорите, правильно?
Та, зокрема, в Косові, наприклад, є такий Гушка, такий досить вже відомий виробник, який дуже яскравий приклад креативних індустрій. І вони, незважаючи на те, що вони з маленького містечка, незважаючи на те, що власник мобілізувався у 22-му році, використовуючи ті традиції тих ткаль місцевих, змогли зробити з цього продукт, який затребуваний і на експорт, затребуваний за кордоном. А це значить, що вони заробляють гроші, вони платять податки. А це все, по суті, на базі місцевої культури зроблено.
Якщо знову ж таки говорити про цифри, то одним із таких великих виробників креативних індустрій або в сфері культури є саме Сполучені Штати Америки, і за даними Бюро економічного аналізу штатів, вони за 2023 рік змогли випустити продукцію обсягом на 1 трильйон доларів. В Україні це становило до війни ще, бо після війни вже даних не маємо таких, 14 мільярдів доларів.
Як ви вважаєте, як нам розкрити потенціал в креативних індустріях для післявоєнного відновлення економіки і країни загалом?
Ну, дивіться, щоб вийти на такі показники, звісно, має бути вибудована певна інфраструктура. Воно якби з сходу так не вибудовується. Мені подобається приклад шведський, наприклад. Там всім відома, ну, є там всі відомі гурти, як АББА і так далі, а насправді шведи пишуть половину, якщо не більше, поп-хітів. Їхні гурти постійно <laughs> Євробачення виграють, але крім Євробачення також мають велику роль в поп-музиці, і це теж великий частина їхньої економіки, звідти пішов Spotify та відомий стрімінговий сервіс, інші сервіси, які стосуються музики. Звідки воно все росте? Якщо ми підемо, подивимося, в шведських школах, якщо я не помиляюсь, 70 чи 80% школярів мають доступ і грають на музичних інструментах. Тобто це освіта, але це культурна освіта, зокрема. Тобто вони мають цей ресурс, вони можуть прийти в школу, там пограти на гітарі, чи пограти на синтезаторі, чи маєте доступ до якогось діджейського обладнання, чи то, що їм цікаво. І, по суті, це частина якогось шкільного процесу чи позакласних занять, але які є доступні, які є безкоштовні, по суті, які забезпечуються громадою. Але це створює потенціал, що якась частина, нехай якийсь там невеличкий відсоток з тих всіх людей, які в школі собі там ніби бавились, для <laughs> них це потім стає серйозною справою, і вони не просто стають музикантами, не знаю, на весіллях просто виступають при всій повазі і до такої жанру.
До цієї сфери.
Воно створює можливість виходити набагато ширше.
Ми поговорили про людей, а тепер вже можливо, про об'єкти. Ви згадали за бібліотеки. Знаєте, колись в моєму дитинстві клуб – це було святе, тобто це було серце всього села чи навіть містечка маленького. Зараз це все, що бібліотека, що клуби, вони стали або непопулярні, або деякі вже дуже занедбані. Яка ваша думка, чи потрібно це відновлювати, або чи потрібно створити якісь нові культурні осередки? Я маю на увазі такий фокус на менші громади.
Дивіться, мені здається, і в великих, і в малих зараз дуже важливо, чого людям не вистачає, це спілкування. Зокрема, в селах цим теж може бути проблема. Ну добре, якщо ми на Західній Україні є церква, люди там по неділям збираються, спілкуються. Не всюди так є, не всюди це популярний формат, і не всюди це обов'язково має бути єдиний формат. Ця інфраструктура багато ще де є, вона в різному, звісно, стані. З нашої практики ми бачимо потенціал відновленню або роботи з такими місцями, різними клубами, бібліотеками, домами культури і так далі. Єдине, що треба зрозуміти на місці, які потреби людей. Ми говорили про молодь, так само можемо говорити про старших людей. В них такі самі є потреби спілкуватися, щось робити, якось проводити час. Є дуже багато різних форматів, як можна трансформовувати простори. Можна трансформовувати більше під формати, наприклад, неформальної освіти і освіти дорослих. Там, де люди, наприклад, навчаються якихось, в тому числі, практичних навичок. Наприклад, не знаю, якщо ми говоримо про сільські громади, якісь тренінги по ландшафтному дизайну чи по вирощуванню якихось декоративних елементів, з моєї практики мають дуже велику популярність і так само потім мають економічний ефект, якщо хтось таки збирається і потім це робить. Це можуть бути суто культурні речі, коли люди збираються і щось разом роблять театрального характеру чи іншого характеру. Це важливо не тільки для того, щоб їм стало веселіше, як я вже казав, це має дуже важливу роль, в тому числі психологічно. Люди між собою вживу спілкуються, вони обговорюють свої проблеми, вони діляться, вони придумують нові ідеї, вони вирішують, що можна покращити в громаді, що можна в себе покращити вдома, <laughs> що можна разом зробити. Це має дуже мультиплікаційний ефект.
Ви багато спілкуєтеся з митцями різними, письменниками, музикантами, архітекторами, дизайнерами. У вас є багато дуже індивідуальних грантів для науковців. Підкажіть, будь ласка, як ви відчуваєте, чи готові вони залишатися в Україні, чи готові вони розвиватися тут, в Україні?
Мені здається, достатньо є людей, які залишаються і готові розвиватися, незважаючи на дуже складні умови, скажімо так, для розвитку, намагаються далі щось робити. Тому в цьому плані я залишаюсь оптимістом з точки зору того, що люди, які хочуть щось робити і роблять, саме головне, вони є.
Хто ви, чим займаєтеся і які цінності ви привносите або використовуєте у своїй роботі?
House of Europe – це програма Європейського Союзу, яка діє з 2019 року вже. Наш основний фокус – це обмін досвідом між професіоналами в Україні і ЄС і підтримка різних ініціатив, проєктів, навчання секторів, які представляють культуру, креативні індустрії, освіта і молодь, соціальні підприємства і медіа. Ну, основний фокус у нас на культуру і креативні індустрії. У нас є різні грантові програми, навчальні програми, програми мобільності. Ми організовуємо конференції, різного роду заходи для підтримки цього обміну між українцями і ЄС і для підтримки цих секторів, зокрема в Україні.
Ви говорили про те, що є багато обмінних візитів для популяризації України за кордоном і, відповідно, популяризації європейських країн в Україні.
Чи потрібно для цього налагоджене вже партнерство, чи ви допомагаєте це партнерство налагоджувати?
Зазвичай ми чекаємо, що люди, якщо вони, наприклад, кудись їдуть або хочуть зробити спільний проект в рамках міжнародної співпраці, вони вже знають, з ким вони хочуть щось робити. Тобто це має бути все-таки конкретика. В нас в соцмережах, на наших різних платформах ми даємо дуже багато різних порад. Ми також проводимо прямі ефіри, пояснюємо для того, як знайти міжнародних партнерів. На нашому YouTube-каналі можна знайти досить довге відео на цю тему присвячене. Ми також проводимо події періодично, на яких можна познайомитися потенційно з партнерами, але все ж в першу чергу ми чекаємо активності в пошуку від європейців, від українців один одного, і ми вже допомагаємо реалізуватись їхнім планам.
Тобто ініціатива від них, грубо кажучи, кошти від вас.
Можна так сказати, так.
<laughs> Зрозуміло. Все одно заявки пишуться як проекти до вас. Якими критеріями має володіти успішний культурний проєкт? Що ви виділяєте для себе?
Під кожен конкурс треба уважно читати умови конкурсу, читати критерії оцінювання, то, що чекається в цьому конкурсі обов'язково, намагатися писати заявку не в останні дні перед дедлайном. І головне, щоб в тому проєкті, який ви закладаєтесь, була якась чітка ідея, яку ви поясните, що ви хочете зробити, як ви хочете зробити, тобто з ким, де це має бути, який там має бюджет, чому це так відбувається. Якщо ви змогли це чітко пояснити, шанси досить високі. Але, звісно, є конкурси, де конкуренція дуже велика, і може наші конкурси оцінюються суддями зовнішніми, і там іноді буває між виграшним місцем і то, хто вже не проходить, різниця дуже невелика, і часто, на жаль, люди просто з неуважності можуть щось не то написати в бюджеті, щось забути десь дописати і так далі, і воно може потім повпливати на фінальний результат, хоча сам проект міг би бути непоганий, але конкуренція сприяє. Так само бувають конкурси, де конкуренція набагато нижча, і тому, якщо ви уважно просто поставитесь до заявки, все заповните згідно правил, продумаєте це, не будете це в останній момент робити <laughs> і щось забувати по ходу діла, то шанси у вас досить високі.
А якщо не секрет, на які конкурси менше є активності?
У нас недавно закінчився гранти на переклад загрожених мов. Тема дуже така специфічна <laughs> для видавців. Там конкурс невеликий, <laughs> чесно скажу.
Це такі дуже, дуже індивідуальні, такі не масові. Наприклад, якщо би було ремонт культурного осередку, там було би багато.
Ну от в нас є інфраструктурні гранти, малі інфраструктурні гранти, зокрема, ну от, да.
Ми знаємо, ми не пройшли.
Там великий конкурс, це правда, але ми цього року запустимо ще одну хвилю малих інфраструктурних грантів до 20 тисяч євро на облаштування культурних просторів, зокрема в громадах, на ремонти, на обладнання.
Тому конкуренція висока, треба дуже серйозно поставитись до заявки, але шанси завжди є.
То ми можемо звернутися, скажете, що в нас було не так.
Ми, на жаль, не надаємо детальних коментарів щодо цього, бо до нас подаються на деякі конкурси сотні заявок. Сотні. Буквально їх оцінюють по троє суддей, хтось не проходить технічний відбір. Нам треба було б ще наймати стільки ж саме людей, які би тільки сиділи і виписували по кожній заявці цей коментар, щоб кожному відправити. На жаль, цієї такої можливості нема, але типові помилки всіх плюс-мінус однакові. Моя порада – дуже уважно читати правила, дивитися наші стріми. Зазвичай ми на Фейсбуці проводимо живу інфосесію, на якій теж можна задати питання. Якщо вам щось не ясно, можна написати нам на e-mail, завжди роз'яснити якісь нюанси. І трошки, можливо, вдачі десь треба, але <laughs> коли велика конкуренція, там, звісно, може впливати дуже невеликі нюанси. Але загалом, якщо підходити до цього дуже уважно, то шанси сильно підвищуються.
Чи їздите ви з такими моніторинговими візитами в ті місця, де реалізовуються проєкти?
Це не є якимось правилом. У нас є певні конкурси, наприклад, на локальні події, гранти. Ми туди приїжджаємо зазвичай, що проводимо якусь презентацію для тої громади, де це проводиться. Це не є якимось правилом. Часто ми раді приїхати подивитися, але так, якщо це якийсь обов'язковий аудит, я б сказав ні. Для нас важливо, в першу чергу, документально, щоб все було. Там є фотографії. Як мінімум з фотографій, з відео ми можемо подивитися. Цього для такого базового рівня нам достатньо.
Де ви були таке, що вам дуже запам'яталося місце або подія?
Ну, до речі, ми минулого року, от якраз в Івано-Франківську, тут підтримали фестиваль короткометражного кіно 4х3. Я не можу сказати, що це саме таке важливе, але це перше, що мені в голову прийшло, так як ми тут зараз в Івано-Франківську. І мені здається, для міста це була цікава подія, бо вона була в різних локаціях, мультиформатна, такий цікавий сам формат теж був подачі. Ми бачили зацікавлення теж публіки в такого роду форматах.
Як ви думаєте, хто із сучасних діячів могли би бути на одному з культурних п'єдесталів на рівні з Франком, Сосюрою, Скориком, Городецьким?
Не знаю, я би, напевно, виділив Сергія Жадана. Я думаю, його точно будуть пам'ятати, як і за творчість його багатопрофільну, як і в літературі, так і в музиці, так і за його публічну активну діяльність.
Які ініціативи з креативних індустрій, саме з креативних індустрій, є зараз найбільш перспективнішими або можуть бути найбільш перспективнішими в ближчому майбутньому?
Ви знаєте, дуже багато до нас заявок, і то, що ми чуємо від наших європейських партнерів, що в Україні великий потенціал розвитку моди. Для нас все-таки креативна індустрія – це в першу чергу мода. Я думаю, також в Україні розробка ігор, Такого плану активності теж досить є активними, популярними, мають великий потенціал
Зараз маю до вас невеликий бліц. Робота в офісі чи фріланс?
в офісі.
Гривня чи долар?
<laughs> Гривня. <laughs>
Традиції чи новації?
Новації.
Місто чи село?
Місто.
Довіра чи контроль?
Довіра.
Дипломатія чи сила?
Дипломатія.
І на завершення розкажіть, що нового очікувати від програми House of Europe і що вже діє зараз, на що ми можемо ще встигнути податися.
В найближчих планах буде програма мобільності для професіоналів культури, освіти, медіа. Також трошки пізніше цього року ми плануємо запустити нову хвилю малих інфраструктурних грантів. До 20 тисяч у нас на сайті можна почитати більш детальніше, зокрема, з попередньої програми. І також ми плануємо декілька програм для професіоналів з індустрії кіно. Разом з партнерами це будуть навчальні програми. Навчальні програми також для культурної освітньої сфери, Digital Lab наші більш тематично трошки пізніше оголосимо. І також цього року буде хвиля грантів на діджиталізацію культурної спадщини, зокрема. Ну, там архіви, да, оцифровку, на оцифрування.
Оцифровка?
Це, я думаю, десь буде ближче, напевно, літом, десь так само, як і малі інфраструктурні, але подивимося там. По графікам я не готовий поки що <laughs> детально. Програма розробляється. Це з того, що, в принципі, зараз можна говорити, що буде цього року точно.
Я хочу вам подякувати, пане Антоне, за таку щиру відверту розмову. Запрошуємо наших гостей коментувати. Якщо коментарів назбирається доволі багато, ми попросимо пана Антона нам вийти ще в стрім, можливо, і відповісти на ці запитання. Закликаю підписуватись на канал PRO.громади, залишати коментарі та вподобайки. Для нас це важливо. Амінь! Я вам дуже дякую.
Чуєте, Антон, тепер я розумію, чому ви програли проект.
Так, вибачте, будь ласка, не я його писала.